Мистецтво ніколи не помре.
Мама дзвонить на мобільний, молиться за мене. Я просив, кричав, що сили до них, мов до стіни. Люди мов тіні стоять, ніхто руки не подає. Хочу все відразу, роблячи лише пусте. Називають мене слабким, часом поважатимуть. Обіцяв собі, що закину мозло. Та на довгий час ляже на дно, знову напіздів собі, заробив гріх. Я біт мене качає, надихає, творитиму зло. Ніхто в мене не вірить і ніхто мене не любить. Гроші все рішають і тебе вони поховають. Я підсів на ліки, які мене вбивають. Я бро, я схожу з розуму, спалах мене спасає. Я був на крок до смерті, від обриву відійшов. Зрозумів, що жити хочу позитиву, світ не сильно, де ж моя любов, я хіба не заслужив. Я продовжив жити, коли в мене трабли були. Відвернулися усі, навіть не попрощались. Ні, я не сумую, ви вже не варті слів. Більше не думаю про тих, хто був неправий. Я не буду радий, я вас більше не чекаю. Я не буду радий, я вас більше не чекаю. Я не буду радий, я вас більше не чекаю. Я роблю свою справу, вгору піднімаюсь. Я продовжив жити, коли в мене трабли були. Відвернулися усі, навіть не попрощались. Ні, я не сумую, ви вже не варті слів. Більше не думаю про тих, хто був неправий. Я не буду радий, я вас більше не чекаю. Я роблю свою справу, вгору піднімаюсь. Ні, я не сумую, ви вже не варті слів. Більше не думаю про тих, хто був неправий. Я не буду радий, я вас більше не чекаю. Я роблю свою справу, вгору піднімаюсь. Я продовжив жити, коли в мене трабли були. Відвернулися усі, навіть не попрощались. Ні, я не сумую, ви вже не варті слів. Більше не думаю про тих, хто був неправий. Я не буду радий, я вас більше не чекаю.